Слава Україні, я Андрій Попик, і ми сьогодні терміновий такий випуск проаналізуємо, що ж відбулось у Конгресі Сполучених Штатів, і е, проаналізуємо виступ Дональда Трампа, дідуся Тромба, який вже всіх з вас дістав, але, е, на жаль, його, його політика і політика Сполучених Штатів впливає на ситуацію в Україні і ситуацію в Україні на російській цій війні. Отже, саме основне, там було дуже багато, але що стосується, власне, України, ось це нас цікавить, так, тому що, скажімо, внутрішні е, тьорки в американському політикумі, там трансгендери в армії і вся така штука нас абсолютно не цікавить. Чесно кажучи, хай там будуть трансгендери, хай там не будуть трансгендери, хай там будуть паради, хай не будуть паради. Нас зараз цікавить, що буде з Україною, відношення адміністрації Сполучених Штатів нової до України і українців, і позиція до цієї війни. І, власне, те, що ми бачимо, Трамп не дав чітких заяв про призупинення допомоги Україні, хоча ось такі сигнали ми знаємо, що вже є. Фактично допомога поки поставлена на паузу, навіть та, що була прийнята при президенті Байдені, яка була десь в дорозі, але жодно, в жодному разі Трамп не обмовився про те, що він призупиняє допомогу Україні. Трамп зачитав таке, що президент Зеленський направив йому лист з готовністю підписати цю угоду про рідкоземельні метали, з готовністю до діалогу, бла-бла-бла. Насправді він зачитав е, пост е, президента України в соцмережі X, ну, тобто в колишньому Твіттері вже є позиція України по цьому, та, що ніяких листів не надсилали, сказала посол е, України в Штатів, що це був зачитаний, власне, лист в, не лист, а допис в соцмережі X. Тобто, бачите, як цікава теперішня політика, політики спілкуються через соцмережі. То, коли для нас це було ще років там п'ять-десять якось дивним, нам здавалося, що лише по якимось там протоколам, е, якісь телефонні розмови. По факту відбувається все досить і досить по-іншому. Трамп звинуватив Європу, що вона слабо допомагала Україні, що вона вклала лише там сто мільярдів, а Сполучені Штати триста п'ятдесят мільярдів. Тут я не зовсім зрозумів позицію Трампа. То ти дорікаєш Європі, що вона мало допомагає Україні, чи ти все ж таки хочеш, щоб Європа не допомагала Україні і війна пошвидше закінчилась? Да? Цей меседж насправді для нас досить хороший, тому що він показує, що все ж таки Сполученим Шта-, Сполученим Штатам не цікаво те, щоб Україна залишилась без підтримки. Сполучені Штати просто хочуть перевантажити тягар підтримки України на європейських колишніх партнерів, можна так сказати, тому що чи зараз їх можна назвати партнерами, це досить-досить натягнуто. Тому в плані цьому ми будемо е, бачити подальші заяви і подальші дії, конкретні кроки нової адміністрації. Ми бачимо, що є пропозиція від Європи, щоб знов провести зустріч Трампа і Зеленського, але в присутності Макрона і в присутності Стармера, Кіра Стармера з Сполученого Королівства, тобто, щоб зробити в овальному кабінеті такий вже, вже квартет на чотирьох. Президент да, США також щодо російсько-української війни сказав не зовсім таку е, цікаву річ, що е, все ж таки мир має бути, мир має бути будь-якою ціною, прямо не кажучи про якусь там капітуляцію України, здачі інтересів України, але ми бачимо, що ці меседжі, вони несуть в собі якісь вимоги до української сторони, але позиція адміністрації Дональда Трампа не виказує жодних вимог до Росії. На жаль, Росію в цьому контексті не було згадано на зустрічі з Конгресом, тобто її не засуджувалось, ні нейтрально не ставилось, тому ми бачимо, що це не було пріоритетом її розмови. І взагалі розмова про Україну теж була лише частинкою, частинкою невеличкого виступу, тому що ми думали, що в Конгресі, власне, буде зараз зустріч присвячена Україні. Ні, на жаль, або навіть не на жаль, навіть на щастя, ми не є пріоритетом політики Трампа. Ми бачимо, що величезну-величезну кількість розмов він в Конгресі присвятив якимось внутрішнім американським проблемам, це проблемам там мігрантів, проблемам е, взаємовідносин там з сусідою, Мексикою. На жаль, ми бачимо нездорові знов тенденції по е, бажанню окупувати чи якось приєднати, да, Гренландію. Трамп чітко заявив, це не просто десь в соцмережі вже, да? Він заявив чітко перед Конгресом, що ми отримаємо Гренландію, ми там дамо народу Гренландії, бла-бла-бла. Тобто е, в, ці, в цьому контексті я бачу дуже-дуже великі ризики ось в чому для нас. Тому що нам здавалося б, да, ну, Гренландія, буде вона в США чи буде вона в Данії, яка нам різниця, хай там буде, що буде. Але насправді в цьому плані якраз Трампу вигідний Путін і вигідна окупація частини України. Чому? Тому що без е, ситуації з Путіним Анексія Гренландії була би, ну скажімо, дичиною, так? Тому на Трампа б дивились як на е, чувака, який просто, просто е, неймовірні якісь речі робить, які не вписуються в сучасний світ. Якщо окупація частини України в інтересах Російської Федерації буде реалізована, для дії Трампа з Гренландією вже не будуть виглядати чимось диким. А? Тобто буде поставлений новий, скажімо, нова геополітична реальність, що можна, можна забирати е, території інших держав і приєднувати їх через референдум. Так? Тобто е, зелені чоловічки висадяться на аеродромах Гренландії, проведуть там під наглядом спеціально навчених людей референдум, намалюють відповідні результати про там приєднання до Сполучених Штатів, проголосять е, день приєднання, да, там все по російській кальці, все по російській кальці, і будуть розповідати, типу, ні, е, Америка не нападала на Данію, Америка е, прийняла волю народу Гренландії, тому що проведений був референдум, да? І як це, знаєте, Крим кримчан, Гренландія гренландчан буде. Тому ми бачимо ось такі неприємні на нас, для нас насправді закиди, коли раніше Гренландія сприймалась як жарт, сьогодні це, на жаль, сприймається як е, дійсно загроза для України, тому що Путін, ой, не Путіну, а Трампу потрібен прецедент, що е, нормалізація окупованої території через референдум, через інші ось такі псевдодемократичні е, інститути, вона е, буде, як це, використовуватись. Тому ми е, повинні слідкувати за цим, хоча ми на питання Гренландії ніяк не вплинемо, але це є. Трамп не відмовляється від цього, і йому вигідно, щоб Крим був в Російській Федерації визнаний, визнаний Україною, визнаний міжнародною спільнотою, тому що у нього аналогічні, аналогічні ці, як вони, погляди на Гренландію. Так? Тобто навряд чи його будуть окуповувати просто військовим вторгненням, але через ось такі псевдо, скажімо, псевдореферендум цілком можливо. Тому це для нас досить-досить погано, звісно. Також Трамп оголосив вихід Сполучених Штатів з Ради безпеки ООН і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Насправді, ось цей курс Трампа на вихід із дуже багатьох міжнародних організацій, він досить чіткий. Трамп показав, що він не визнає дуже багато з цих структур, що вони стали е, обслуговувати якусь там абстрактну світову бюрократію і діють проти інтересів Сполучених Штатів Америки. Іншими словами, Трамп хоче просто перезібрати нові міжнародні інститути під прямим впливом Сполучених Штатів Америки. Тому що все ж таки, як би ми не відносились до цих там ООН і так далі, вони є якимись там імпотентними структурами в плані реакції на світові загрози, але вони точно не були залежними, залежними від Сполучених Штатів чи іншої країни. Там були абсолютно різні групи впливу. Е, тому, да, звісно, якісь внутрішні е, американські такі тертя. Там Трамп назвав Байдена найгіршим президентом, заявив, що за його президента відбувалися сотні тисяч нелегальних перетинів кордону на місяць. От, е, Трамп ввів вчора мита проти Канади і Мексики. Сьогодні вже кажуть, що можуть послабити ці мита, якщо ці країни будуть вести діалог, а вони вже почали вести діалог. Тобто для Трампа стиль переговорів, бачите, такий він робить незручності для опонента, а далі торгуються для того, щоб ці незручності використати як козир. Да? Для Штатів, ой, для Канади, Мексики це мита, для України це припинення, бачите, військової допомоги, призупинення. Тобто Трамп вводить такі обмеження, а далі торгується для того, щоб примусити іншого опонента на поступки, на поступки до того, що він вважає за потрібне. Так. Також Трамп <laughs> да, заявив, що він там зробив за ці невеличкий термін стільки, скільки всі попередні адміністрації не зробили. Насправді, що відбувається з дідусем Дональдом? Хто б там що вам не говорив, які аналітики, там геополітика, не геополітика, з ним відбувається те саме, що з Путіним. Дід хоче увійти в історію. Діду скучно жити, дід е, отримав вже там, що, що хотів, і дід хоче, він відчуває, що його будильник, його ось цей годинник вже тікає і добігає десь кінця, тому що ще там е, років десять він вже буде е, десь спочивати на е, казані у пеклі. І тому він хоче залишитись в підручниках як якийсь яскравий лідер, який щось там зробив для Америки, для світу. І така, на жаль, хвороба, вона прогресує у дуже багатьох усіх цих дідусів, то саме з Путіним. Да? Тобто ті речі, які він робить, вони абсолютно нелогічні, вони згубні для Російської Федерації, але він їх робить, тому що йому хочеться стати великим лідером. В книжках писали, як про якогось там Петра І, як Єкатерину, як Сталіна. Те саме відбувається із е, цим Дональдом Трампом. Він хоче бути не просто якимось чудаком, який був бізнесмен Брига, а хоче стати людиною, яка змінила світ, отримати Нобелівську премію миру, отримати місце в підручниках історії, щоб про діток його показували, знаєте, батьки-засновники США, так і тут. Тому жодних сентиментів немає до того, що чи будемо ми вести з ним перемовини в піджаках, чи будемо ми, скажімо, йти на якісь поступки. Суть в тому, що він намітив свою е, гру. Він хоче бути таким собі американським е, light або не light диктатором, як він оці жарти про короля, а вони, як кажуть, в кожному жарті є доля е, жарту. Е, ми будемо стикатись з тим, що він буде підтримувати і, і дружити з різними жорсткими режимами, з Росією, можливо, навіть наладить, налагодить діалог з Іраном, і ми будемо бачити, як Іран, який е, мав е, і прагнув знищення Сполучених Штатів Америки як головного ворога, теж може перевзутись і будувати нову вісь, нову вісь зла разом з Росією і Сполученими Штатами. Так само бачимо, як фактор Південної Кореї може зіграти. Але хто б вам що не казав, не слухайте зараз жодних людей, які роблять прогнози. Жодних. Хто вам буде розказувати, що там через рік буде так, через місяць буде так. Це все зараз схоже на гадання на кавовій гущі. Тому що ніхто, абсолютно ніхто не може спрогнозувати, що буде завтра. Завтра може черговий політичний лідер утонути якусь дичину, і світ зміниться з ніг на голову. Завтра можуть бути вибори в якійсь державі, і курс її зміниться кардинально на сто вісімдесят градусів. Ми зараз живемо в часи політичної турбулентності. Ніхто, ні я, ні ви, ні якісь там ворожки, ні якісь політичні псевдоаналітики, які розказують, що вони там проаналізували, вичислили і проводять аналогії з якимись історичними періодами. Це найсмішніше, коли кажуть, от, тоді сто років тому було так само, і от так, так, так. Не працюють аналогії, тому що були інші люди з іншими тарганами в голові. Зараз ми маємо конкретно цих людей з їхніми тарганами. Історія – це не математика, в якій є, ага, тут було стільки число, тут було стільки число, получилось таке число, да, в сумі. Історія – це люди. Історія – це Ось ці божевільні, які роблять речі, які б не прийшло в голову жодній людині, яка б робила б якісь розрахунки. А? Жодна нормальна людина не могла передбачити, що е, буде ось такий розворот е, Трампа на сто вісімдесят градусів від демократичного е, світу. Були якісь там потуги, там, значить, він буде реформовувати, виходити, але щоб так в наглу і е, в, напряму дивитись в очі і казати, що Зеленський диктатор, а Путін не диктатор, е, Зеленський винен, там, чи Україна винна у нападі Росії на себе, такого не очікував майже ніхто. Тому, щоб там не було, е, ми повинні бути готові до е, ось таких передряг. Але є і позитивні моменти. Є і позитивні моменти в тому, що е, Трампа потрошки-потрошки в світовій політиці починають посилати на три літери. І ми бачимо, пам'ятаємо заяви Трампа по тому, як вирішити проблему сектора Газу, що треба два мільйони цих палестинців з сектора Газу розселити в інші держави арабські, там Єгипет, Іорданію, ще кудись, О, а там відбудувати, коротше, рай на землі, готельні комплекси. Він навіть відео згенеровано штучним інтелектом виклав, як він там напівоголений з Нетаньяху ніжиться два голубка на цьому, на узбережжі моря. Але от Ліга арабських держав тут буквально е, вчора прийняла рішення, що вони не підтримують такий крок Дональда Трампа. Ліга арабських держав не розглядає варіант вирішення палестинського питання як переселення цих мешканців сектору Газу в інші держави. І тому, як це дипломатично сказати, Трампа не послали на три літери, але сказали, що твій план лайно. Там Єгипет представив інший план на сто одинадцяти сторінках, там з красивими графіками, малюнками, як треба реінтегровувати, там все, все. Коротше, треба п'ятдесят три мільярди баксів, і ми все будемо <laughs> робити в секторі Газу. Тобто, насправді, ініціативи Трампа, Трамп в світовій політиці починає лажати і за требує за собою, застовбичує за собою репутацію такого шумного балабольчика. Тобто він кричить: ми візьмемо Гренландію, ми візьмемо Панаму, ми візьмемо, зупинимо за двадцять чотири години війну в Україні, да? Ми сектор Газу вирішимо переселення палестинців. Але потрошки-потрошки ось ці всі його амбітні речі починають стикатись з реальністю. Да? Тому що те, що є у фантазії хворого діда, не відповідає реальності на землі, не відповідає реальності тих людей, які там живуть, мільйони, що в Україні, що в інших державах. Тому Потрошки-потрошки адміністрація Трампа буде приземлятись. Питання в тому, на якому рівні залишаться їх ось ці приземлені бажалки, їх, ну, скажімо, намагання показати, що ми от можемо. Тому зараз з Україною вони хотіли, так, в них не вийшло там з Канадою, з Гренландією, з сектором Газу, вони хотіли з Україною зараз. О, швидко можна зараз Зеленський підніме лапки, здасть Україну. В них е, Україна це був такий якийсь об'єкт, який погодиться на все, що завгодно. Реальність виявилась для них трошки шоковою. Тепер для переможної переможеньки йому треба буде шукати якийсь інший приклад, тому що очевидно, що з Україною якогось такого миру, да, миру з Росією швидкого на умовах Трампа не буде, тому що це фізично неможливо. Так? На ті поступки, які пропонує Трамп, не піде Україна, тому що, по суті, це поступки, які вимагає Росія, віддати їй території, а на ті поступки, які влаштовують Україну, не піде Росія, тому що поки сидить цей старий маразматик в Кремлі, він хоче, він хоче всю Україну, хоче Одесу, хоче вихід до Придністров'я і хоче увійти в історію як собиратель земель русских. Тому рано чи пізно адміністрація Трампа все ж таки прийде до розуміння, що єдиний варіант – це все ж таки якось підтримувати далі Україну для того, щоб змінити цю переговорну позицію, тому що, в принципі, як би там не було, але падіння України е, Трампу невигідно, тому що це е, вкрай посилить позицію Росії на переговорах, так, і навпаки зробить Росію досить сильним гравцем в регіоні. Тобто Трампу потрібно якось здати там частину України Російській Федерації і на цьому, скажімо, але не здавати основну, лишити Україну, лишити Росію, лишити напругу в ось цій території, лишити великий головняк для Європи і, можливо, рухати Росію на якісь конфлікти в районі Балтійського моря, в районі Балтики, з можливим нападом на Латвію, Литву, Естонію, виходом сухопутного коридору до Калінінградської області. Я думаю, що всі-всі-всі ви, да, зараз просто божеволієте від тих новин, які відбуваються сьогодні так, завтра так, тут Трамп заявив одне, зараз протилежне. Я всіх закликаю сприймати ті новини, які відбуваються, з абсолютною холоднокровністю. От не можна, все, що ви не бачили, не пропускайте зараз через емоції. Ви не вплинете на них. І сьогодні те, що сказано було зранку, ввечері може бути сказано зовсім по-іншому. Сьогодні Трамп може заявляти, що вводить мита для Канади, а зранку вже будуть казати, що е, ми розглядаємо варіант їх зменшення чи відміни, оскільки там Канада зробила якийсь там крок. Зараз е, буде дуже-дуже багато ось цих бурхливої діяльності, імітації бурхливої діяльності. Е, згадайте, будь-який, будь-який новий, скажімо, президент будь-якій країні, коли приходить, йому треба бігом-бігом показати, який він класний, як він це робить, да, для того, щоб підтримати свій рейтинг, збільшити його і показати, як попередники е, все робили погано, він все робить добре. І Сполучені Штати в цьому не виключення. Не виключення і Україна. У нас так само кожен, е, скажімо, президент якось кивав на попередніх, що от вони наробили, а ми зараз розгрібаємо результати. І навіть якщо ми подивимося поточне, да, президентство, згадайте дві тисячі дев'ятнадцятий рік, яка була ейфорія у президента і його команди, абсолютно ті самі були наївні, скажімо, погляди, що я побачив там <laughs> мир в очах Путіна, що з Путіним треба сісти і домовитись, що він все зрозуміє і забере. Такі самі зараз ілюзії і у команди Дональда Трампа, і в самого Трампа. І подивіться, як змінилась риторика і усвідомлення дійсності у нашої української політичної еліти. Да? Ну, еліти в сенсі не еліти, а еліти в сенсі тих, хто е, має доступ до прийняття рішень. І так само зміниться е, погляд адміністрації Трампа. Тому що, подивіться, адміністрація Джо Байдена так само дуже довго розкачувалась. дві тисячі двадцять другий рік нас схиляли до, по суті, до капітуляції. Нас схиляли до того, щоб е, залишити все як є і не рухатись, і, скажімо, піти на поступки Російській Федерації. І лише потім, потім, коли побачили, що Україна дає опір і без якоїсь серйозної американської допомоги, тоді вона вже і пішла. Ми пам'ятаємо, що ось ці всі Хаймарси, Петріоти, це було довге і вистраждане, вистраждане рішення. Тому е, те саме може відбутись, а може і не відбутись, да, тому що ми не можемо прогнозувати таке, але може відбутись і з адміністрацією Трампа. Тобто вони зараз будуть намагатись вирішити це в такий спосіб, не вийде, і зрозуміють, що Україну треба буде підтримувати для посилення її і послаблення Російської Федерації в регіоні. І що я наостанок скажу, для того, щоб ми дійсно вирішили питання з російсько-українською війною, для того, щоб ми не передали в спадок нашим дітям цю проблему, має бути розпад Російської Федерації. Те, що я завжди говорив, говорю і буду говорити. Поки ми опираємося на наших лише союзників, там, С Ш А, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Німеччина, Польща, завтра все може помінятися. Сьогодні США підтримує, завтра починає дружити з Путіним. Сьогодні нас Франція і Британія підтримують, а завтра їх можуть поставити в таке становище, що вони нас розміняють на якісь інші активи. Це, це політика, це світова політика, і треба розуміти, що держави діють в своїх інтересах, і їхні інтереси можуть змінюватись. Так, ми можемо сьогодні бути в орбіті їхніх інтересів, а завтра е, можемо не бути. Тому е, поки існує Російська Федерація, поки е, існує ось цей такий величезний геополітичний е, мутант, ми будемо під загрозою. Подивіться, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Розпалась Російська імперія і не стало, да, в ній великих-великих територій, ресурсів і мобілізаційного е, компоненту. Все. Далі е, Радянський Союз був, да, так, комуністи перезібрали частину цих втрачених Російської імперії територій в новий геополітичний такий блок Радянський Союз. Е, Радянський Союз пішов в небуття в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І подивіться, якби зараз існував Радянський Союз, да, то українці, литовці, естонці, латиші, білоруси, там, казахи, да, зараз би штурмували б якусь Варшаву, зараз би вводили танки в Прагу. Да. І лише розпад Радянського Союзу убезпечив ці країни. Да. Війна зараз не йде в Польщі, в Чехії. Да. Війна зараз йде на сході України, на півдні України. І лише розпад Російської Федерації убезпечить наші території. Коли Російська Федерація розпадеться на незалежні держави за національними ознаками, там Татарстан, Чечня, Інгушетія, Башкортостан, Саха, за регіональними, там Далекосхідна, там Сибірська, Центральна, тому що вони насправді дуже-дуже мають великі якби проблеми і децентралізаційні процеси, відцентричні процеси. Лише тоді ми будемо мати спокій. Тому що зараз, да, людей з Владивостоку кидають на війну в Україну, людей з Татарстану кидають на війну в Україну, людей з Чечні кидають на війну в Україну. Коли цього не буде, Москва не буде мати цього мобілізаційного ресурсу, Москва не буде мати цього технічного ресурсу, Москва не буде мати цього фінансового ресурсу. І як би там ви не казали, що це якісь, ем, скажімо, фантастичні е, ситуації, згадайте дев'яносто перший рік, да, коли Джордж Буш, да, вмовляв в Верховній Раді Української С Р С Р не виходити з <laughs> складу Радянського Союзу, що це буде гірше для України, да, що краще лишитися. Якби українці тоді його послухали, лишились би без незалежності і зараз би як м'ясо штурмували десь би якийсь аеропорт Варшави в намаганні взяти його під контроль. А зараз, зараз ми живемо в незалежній країні, і зараз знову американські президенти е, думають, що Росію треба зберегти як, е, скажімо, якогось такого потенційного партнера, з нею можна мати справи, але нам своє робити. Всі республіки е, бувшого Радянського Союзу повинні зрозуміти, лише розпад Російської Федерації убезпечить нас на майбутнє. Лише розпад її на незалежні держави е, зробить нас справді вільними. Тому не зважайте на те, що говорять за океаном, робимо те, що посилює розпад цієї недолугої імперії. Слава Україні! Підпишіться на цей канал, залиште коментар в описі відео, що ви про це думаєте, і скиньте це відео знайомим, тому що ми намагаємося змусити людей думати. Ми намагаємося змусити людей мислити, а не просто емоційно діяти і кричати «все пропало» чи «зараз ура, ура, ми переможемо». Слава Україні!